Вітаю! Сьогоднішнє нове отримання із Basic в різних кольорах, котонові моделі. Так, що це? Це у нас Stride, панталон тридцять чотири сорок два. Це wide leg. Тут штанка трошки ширший колір, сіро-коричневий. Ці з зеленцою, зеленка така. Це Stride. Блакитний, щось між блакитним та синім страйти, тридцять два тридцять шість маленькі, тридцять два тридцять шість сірий страйт, синій страйт, синій страйт, брудний страйт, брудний страйт. Все в наявності. Замовлення чекаю в групі, скидайте мені. Все як завжди. На зв'язочку.